Друзі мої, вам вітанечка, третій день турніру, трьохзірковий, підтримка з повітря, всі кольори. А, оборона забув подивитися. Ну, в Б. Ну і ладно, все одно вже на чотириста очків відстає. Продовжуємо так. Пу-пу-пу. А вдруг п'ятірка? Ні, не приїхала п'ятірка. Ну да й ладно. Може зараз? Ні. Не хоче. Ну да не хоче, та й не хоче. Значить, будем щось інше складати. Ну, ти знайшов кого бити. Так, зеленого, як, як завжди, не вистачає. Ну, давайте спробуємо цього хоча б знести в центрі. Ой, чудово, чудово. Там уже наплодили корінців собі так. П'ятірку червону бачу. Нафіга не знаю. Тому просто зарядимо цього. Давайте. Хм. Давайте без давайте. Можна було б цього знести. Ну, давайте цього. Блять, вона мені маячить, та п'ятірка червона. Головне до хіла зараз знести ось цього. Ще там атака порізана, яким чином. Щось я пропустив це. Потрібно якісь камінці під ними пошукати. Нехай там похиляться.
Ну, фіолетовий то, звісно, добре, але не зовсім. Зараз пріску приберемо і будемо займатися фазом. Ну і все. Що там далі? Нічого нового. Нічого нового, просто рухаємося, де і все. Рухаємося вперед. Так, і потім бомбочкою зацепимо ще один зелений, у нас буде десяточка, да? Нормально. Так. Ну, ладно, він один. Один фіолетовий, тому каміння сильно, сильно і не вдарило. Так, ось так давайте. Так, цей по... Да, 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 по червоних боляче б'є. Так, щось кудись полетіло. Ого, а щоб далі йшло комбо, то було б весело. Воно зупинилося, тому що... Хм. Я не знаю, чи він нам потрібен, але візьмемо. Пум-пум-пум. Давайте ось так.
Чудово. Ще зелений під'їхав. Головне не переборщити долгуна. Щоб я міг себе прикрити. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Не добили. Ну і фіг з ним. Ми зараз зніме, знімемо то все. Все, синім торба. Угу. Кого, кого? Давай тебе, а тут має померти. Угу. Угу. Та блін. Так, що тут далі? Давайте назад Кирила повернемо. Так, так, мені хотілося ще б зелені. Не встиг сказати, мені все оформили. Так, давайте альфа-таланти знімемо. Ну, давайте ось так. Ось і фіолетовий. В принципі, на що був і розрахунок. Так, зелені можна. Вон зараз і сині. Мені здається, навіть можна ось так зробити. Бо ми вже нормально так розігнані. Давайте пріску прес- пресувати. Так, якщо нічого не полетить, то пріску ми уб'ємо зараз. Угу. Ну, давайте синеньким спробуємо дозабрати. Не хоче, да? Вона щитки включила і не хоче. Все одно ми зараз допоможемо.
Так, ну тут, в принципі, щось крутити. Бо вона буде тих корінців народжувати, треба під нею десь. Давайте зелених перезарядимо чи не перезарядили? Да, перезарядили. М-м, трішки зелені не там, де треба. Я під нею щось хочу просто знайти зелене. І сильно шльопнути. Доб'є, ні? Ні. Міньйони добили. Ну, чудово. Зберегли нам трішки часу. О! Ну, хоч щось, хоч щось нове. Ага. Але він повільний. Мені потрібно, потрібно. А що мені потрібно? Якось, типу, закритися від нього чи що? Жовтих в мене немає взагалі. Ну, щоб бити. Очищає, очищає, відчищає. Та ладно, в мене мультики, що я парюсь? Правда? Ну ж один долгун тільки. Ну, Кирила можна тільки кимось замінити. Чи не потрібно його міняти? Я не знаю, давайте візьмемо цього, спробуємо. Тут червоних нема, Кирило нам не сильно допоможе. Просто якби щось нове в обороні, потрібно якось віднестися до цього посерйозніше, тому що я часто недооцінюю якраз такі цілі і потім поплачуюсь за це.
Ну, дивіться, я, в принципі, я можу вбити Беліт. А можу і не вбити. Ну, в сенсі, я її то вб'ю. Але що нам то допоможе? Давайте, ну, ось так. У нього ба... чи не багато? Хотілося б, звісно, пенька вбити. Ну, у нього захист. Я знав, що цей захист. Так, тоді ось так. Правильно. І ось так. Все, за... тепер Джолі. Ну, Джолі я не сильно його та й боюся. Давайте ось так. Зараз ми зелених зарядимо. Ні, ну не буду я через четвірку заряджати, їх не хочу. Давай бий. У нас розподіл, нам пофіг. Так, оце ми знімемо. О, ладно, розподіл включимо. Дракона використаємо трішечки пізніше. Нехай Бальтазар вдарить. Так, Джолі, Джолі, Джолі. П'ятірку давайте зелену складемо. Зараз, правда, хіл зарядиться. Ну, то таке. Ой, Долгуна не включив. Долгунчика не включив. Так, а ним взагалі ціль потрібно вибирати, да? Да, потрібно. <laughs> Зеленим, думаю, що доб'ємо. На них посилення є атаки. Е, так. Давайте цьому включимо новому. Як тебе там звати? Лютан. Лютий. Будеш лютий. Будеш в мене лютий. Так. І ще щось. Напевно, фіолетовий зібрати. І можна добивати.
Давайте. А, він не заряджений, господі, чого я на нього тикаю? Ну і все, якось. Якось геть не дуже. Не дуже весело. вісімдесят другий, ну це тому що зарання. Ой, може, може тут щось ва вибереться. Та якусь достойну позицію займемо, але це получається, получається, що перший день я, в мене в це все-таки була, я мінус чотириста очків. І дві, мінус шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят очків я втратив. шістсот п'ятдесят. Зараз тут було. Ладно. Ну нафіг. Десь, десь зверху я був би. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.